Всім привіт, друзі! На Bybit з'явився новий лаунчпад під назвою Playbux, в якому ми будемо приймати участь, так як такі лаунчпади нам дають заробити від ста доларів і вище. Тому тут рекомендую заганяти не один аккаунт, а якщо у вас є можливість, заганяти хоча б декілька аккаунтів, так як учасників з кожним лаунчпадом стає ще раз більше і більше, бо минулі лаунчпади давали по шістдесят, сімдесят доларів, останній дав щось е, сто п'ятдесят вроді би доларів. А на цей, думаю, буде двісті і, можливо, навіть і більше доларів винагород. Такі можливості заробітку ми, звичайно, не скіпаємо, приймаємо участь однозначно. І так, як потрапити в цю вкладку лаунчпаду? Ми переходимо на свою біржу Bybit, тиснемо сюди Trade, SpotX, і тут є вкладка Launchpad, переходимо сюди. І тут у нас є два варіанти, за які ми можемо прийняти участь. Це за ем ен те і за ю ес ді. Приймати участь в монетці ем ен те можуть ті, уча-, ті користувачі, в яких є велика кількість цих монет. Якщо у вас маленький депозит, то вам рекомендую приймати участь за ю ес ді ти в рандомі. Тут є лотерея за ю ес ді ти, а в ем ен те ви отримаєте гарантовану алокацію. Але якщо у вас там тисяча навіть тих монет ем ен те, то ви мало що залутаєте з цього, ви більше залутаєте з лотереї, якщо ваш аккаунт переможе. Зараз нам потрібно поповнити свій аккаунт Bybit на суму сто доларів, ну бажано трошки більше зробити, ну хоча б сто п'ять поповнити, до закінчення цього таймеру, бо там далі почнуться знімки балансів. Поповнили свій аккаунт і очікуєте, коли закінчиться цей таймер, щоб робити торгові об'єми для збільшення своїх квитків. Перейшли там, допустимо, за чим ви приймаєте участь, я перейшов в ю ес ді ти, і тут є в нас, можемо натиснути «Отримати більше квитків», тиснемо сюди, і тут є в нас різні завдання, які нам потрібно виконувати для того, щоб збільшити е, кількість своїх квитків. Якщо у вас віп статус, вам одразу дадуть чотири квитки. А в наступному завданні вам потрібно або зробити торговий об'єм п'ять тисяч доларів, або тримати більше тисячі доларів е, на своєму аккаунті. Це зрозуміло, вам дадуть один квиток плюс. Далі, щоб отримати ще один квиток, вам потрібно зробити двадцять п'ять тисяч торгового об'єму, або тримати десять тисяч доларів на своєму аккаунті. Навіть не тисячу, десять тисяч доларів, а десять тисяч доларів в активах. Це є зрозуміло. А торговий об'єм ви можете робити в безкомісійних парах, це ю ес ді ти, ю ес ді сі. Затрати в таких парах, як ю ес ді ти, ю ес ді сі, на комісії будуть, якщо будете робити двадцять п'ять тисяч доларів об'єму, два, два з половиною долари. Не є дуже багато, так як ми тут можемо заробити набагато більше. Це і зрозуміло. Так, ви просто, коли закінчиться той таймер, переходите в пару ю ес ді сі, ю ес ді ти.
Ось цю пару. І просто купуєте і продаєте. Таким чином ви будете набивати об'єм і собі рахуєте, скільки ви набили об'єму. І просто по маркету. Мені треба сюди перевести цей ю ес ді ти. І купуєте. Купили, продали, купили, продали. І таким чином ви набиваєте собі торговий об'єм. У випадку, якщо ваш аккаунт отримає виграшну алокацію, ви отримаєте на аккаунт по двісті токенів Playbux. От тут так пише, двісті токенів Playbux ви отримаєте. А потім ви зможете їх, вони вам прийдуть на спотовий аккаунт, і ви зможете їх продати під час лістингу і зафіксувати свій прибуток. Думаю, ми на цьому лаунчпаді зможемо гарно заробити, так як вже сам Playbux є доволі відомим і хайповим проектом. Тому приймати участь рекомендую всім. Якщо у вас є декілька аккаунтів, приймати зі всіх аккаунтів, щоб збільшити свої шанси на отримання виграшного білетика. Це є так, якщо у вас будуть ще якісь запитання стосовно цього, задавайте їх у коментарях, я обов'язково дам відповідь. Якщо вас ще цікавить щось, по чому записати відео, також пишіть, пишіть у коменти, я обов'язково знімлю по цьому відео ролик. Надіюсь, це було для вас відео корисним. Ставте вподобайку, підписуйтесь обов'язково і до зустрічі у нових відео.